Мисливці за планетами. Розділ 2. Дім з планети лампами. Так, подивимося. Ну, цей розділ такий. Палка. Так. Палка та її мама мешкали в такому крихітному будинку, де була лише одна єдина кімната з рожевими шпалерами в квіточку. Батько не жив з ними, але раз на місяць зустрічався з дочкою в кондитерській, і Палка з'їдала стільки тістечок, скільки хотіла. Найбільше вона любила пуншеві. Іноді куштувала лимонні, але від ванільних завжди відмовлялася. Мама Палки була медсестрою, тому їй доводилося часто працювати вночі. Тоді дівчинка брала свій шкільний портфель, маленького плюшевого песика і йшла до сусідів, де мешкали двоє хлопчиків – Алекс і Міло. Палка і Алекс були однокласниками та ходили до третього класу. Міло навчався у сьомому і був найкрутішим хлопцем у всій школі. Не лише через свої зухвалі блакитні очі, але й тому, що він був капітаном футбольної команди. Будинок хлопчиків був незвичайний, великий та зигзагоподібний, схожий на лабіринт, з окремими кімнатами для кожного. Батьки Алекса й Міло були астрономами і на горищі облаштовували справжню астрономічну обсерваторію з телескопами. Кожна лампа в будинку мала вигляд певної планети. Палці дуже сподобався Сатурн, що висів над кухонним столом. Дівчинка постукала, і тітка Софі одразу відчинила двері. «Заходь, піца готова». Вже в коридорі можна було відчути її запах. Палка забігла до кухні. «Привіт, Фалко», – привітався Алекс з набитим ротом і чмихнув, тому що шматочок піци обпалив йому язик. Навіть його розпатлане руде волосся здригалося, коли він швидко хапав повітря ротом. З Алекса часто жартували: як можна мати таке руде волосся, якщо в родині у всіх каштанове?
Залиште й Міло шматочок, попросила їх тітка Софі. Він незабаром повернеться додому з тренування. Потім жінка пішла на горище, тому що сутеніло, і саме в тій порі вона могла уважно спостерігати за зорями. Після того, як діти наїлися, Палка помила посуд, а Алекс дістав газету і знайшов у ній кросворд. Алекс міг розгадати будь-який кросворд. Не хочеш краще погратися, запропонувала Палка. У мене є пластилін. Алекс нічого не відповів, лише вирвав один аркуш із газети і поклав на стіл просто перед Палкою. Грайся з пластиліном ось на цьому, не забрудни скатертину. Палка дістала квалок зеленого пластиліну, зліпила кульки, потім зробила на них колючки й покотила просто на розгорнуту газету хлопчика. Агов, що це? Змахнув завойовників Алекс. Космічні чортополохи. Вони хочуть завоювати планету кросвордів. Врятуй її, якщо зможеш. Раптом Палка розмазала один космічний чортополох на кросворді. Обережно, ти ж зіпсуєш, скрикнула Алекс. Віу, віу, просигналила Палка. Увага, чужинці атакують галактику. Алекс висмикнув аркуш з-під пластиліну. Ні, зараз уся скатертина буде в пластиліні, заголосила Палка. Алекс усміхнувся і замахнув аркушем перед очима Палки. Зараз я знищу космічний корабель чужинців. На аркуші дійсно був зображений космічний корабель. Алекс майже зібгав його, але Палка схопила хлопчика за руку. Чекай, давай почитаємо, що там написано. Може, це цікаво. Алекс, скривившись, поклав газету. Читай, якщо хочеш. Палка почала читати. Справжня космічна пригода. Ми шукаємо мисливців за планетами. Коли Палка дочитала оголошення, Міло вже стояв у дверях, він присвиснув від захвату. Братику, ця пригода точно для вас. Поставте лайк, підпишіться на канал Uefa 12, натисніть на колокольчик, щоб кожен раз приходили нові відео. І до зустрічі!